Друзі, всім привіт! Наш випав сніжок, але майже розтаяв. Ну, таке. Приїхали ми на коп, на те саме місце, де знаходили царські монети, баратінки, чешую або луску і фібулу київської культури. Зараз я на тому самому місці, де фібулу знайшла. Був сигнал чорний, але в колір віддавав. Коли викопала, от 49 зараз. Щось, я не розумію, що, а патіна. Така патіна, я вирішила разом з вами подивитися, що це таке, бо дуже-дуже зелена. Вов, допоможи, будь ласка, це, певно, що гудзик якийсь.
На гудзик схоже. Да.
Бо
Ні. Може бути типа конини.
ні, це дуже річ стара, бо дуже зелена патіна.
Зараз хвилинку.
Ось березовий гай. Вже трава припала так до землі трохи.
Ну, або перстень гнома якогось.
<laughs> Ось. Хто розуміється на цьому, підказуйте, що.
Мабуть, гудзик від сюртука.
Гудзик, ну, дуже схоже на гудзик. Ось таке маленьке.
Ну, якщо не праві, підказуй.
Я ж кажу, що річ стара, бо патіна дуже-дуже зелена. От зараз спробую показати. Річ дуже стара. Можливо, навіть і київської культури, бо не може бути, щоб одна фібула тільки була тут. Прийшли до лисячих нор. Тут багато луски було. Зловила дуже-дуже глибокий сигнал, бо навіть в чорний віддавав. Зараз він ось такий. Де відяй? Ну, о, з'явився. 54. І ось, що я побачила. Це знов луска. Зараз переверну. Ось така. Доволі немаленька.
Період я не знаю, бо я в них не дуже розбираюсь по періодам. Раніше ми їх майже не знаходили, чи одну, чи дві за весь час. На цьому місці вже дуже багато. Ну, не так, щоб дуже багато, але штук 20, так, Вов? Десь 20 штук вже знайшли.
Відійшов від Альони трішки далі. Вона ось тут недалеко була, знаходила кокарду. І спіймав сигнал. Десь був 57. І ось дивіться. Ось в ямці. І знов кокарда. Я зараз її відчищу.
Знову?
Да. Я зараз її почищу, нібито ціла, тільки трішки погнута.
Що тут відбувалося?
Я не знаю. І це вже третя.
Третя вже.
Ну, десь отут Альона була, знаходила.
Там?
Потім трішки звідси далі, за цими кущами. Тобто є ще варіант такий, що можливо в цих кущах ми літом тут не вихажували, бо було тяжко ходити. Можливо, тут ще пройтись і буде. Але ось така гарна знахідка. Цікаво. Добре. До речі, сьогодні непогана погода. Тихо, трішки прохладно, але морозця немає. Десь +1, +2. Приємна погода. Плюс сніг приталував траву і зараз добре ходити. Ідемо з Альоною. Трішки відійшли, зараз вам покажу. То ми отам ходили, трішки відійшли, тут така виямка. І вловив сигнал, зараз покажу. Випало вже. Зараз покажу сигнал. 19. Ну, вирішив копнути. І ось дивіться. Випадає хрестик.
Обережно.
Тоненький. Не буду його сильно. Ось такий.
Десь приблизно 19 століття. Або 18.
Не знаю яке, але він гарний.
19, певно, що.
І саме головне, що він цілий.
Ось такий. Якщо чесно, да.
Ну, вже на огляді трохи пробуємо почистити.
Якщо чесно, не розчитував, що просто викопав сигнал 19. Навіть не розраховував, що таке буде. Добре, продовжуємо.
Був сигнал 86, коли в землі. Викопала чомусь 47, ну зараз 45. Навіть радянська копійка так не б'є. Що це може бути? Це солід. Солід, ну, здається, що так. Бо дуже-дуже тоненький. Але я щось таких ніколи не бачила. Чи зараз не можу роздивитися, чи срібний він, чи який. Дуже тоненький ось. Напевно, срібний все ж таки. Цікавий. Ходила аж ось в той ліс. Там нічого нема. Повернулись знов назад. Такий сигнал був в землі 87, і чим більше викопувала, тим все менше, ну, нижче VDI показував. В итоге був вже 67, здається. І ми продовжуємо збирати кокарди УНР. І це знов вона. Ціла.
Дай я їх попробую чистити. Це в гарному стані. Зараз хвилинку. Може, ця ціла? Ні. Бо в мене з кріпленням було, тільки воно відпало. Взагалі ціленька.
А тріщин нема?
Ні.
Це вже четверте на цьому місці.
Ціленька. Ось.
Рівна ціла.
Ну, на що рівно таке сумніви трошки.
Ну, рівніше ж, ніж ті були.
Але
Ніж шкряби її.
ось така. Вітаю.
Дякую. Сьогодні знову на те саме місце приїхали. Ось такий сигнал був. Щось не показує. Ну, я вже не пам'ятаю, який VDI. Щось таке незрозуміло випало.
Начебто, ніби якась підвіска. Треба якось витягти. О. Ну, щось таке. Цікаве, але не зрозуміло, що. Роздивимось, почистимо, потім, може, вже скажемо на огляді, що це таке. Таке відчуття, що всередині був якийсь камінець чи що. Не знаю я. Був сигнал 57 зараз. Покажу. 56, 58. Коли в землі 57 був. Здається, це радянська монета. Копійка. Так. Але пізня, певно, що. 67-го року. 7-го. Копійка. Був сигнал в землі 94, коли вже викопала 63 чомусь. Я вже бачила, що це. Це частина хреста. Був такий з чотирьох сторін. І, на жаль, це зламаний. Залишилась тільки частина.
Пошукай, можливо, тут десь є ще.
Може, це лопата. Більше нема. Але, можливо, десь тут.
Тут переорано було. Так що, можливо, десь тут і є.
Продовжую на цьому ж самому місці шукати хрест. І знайшла середину від нього. Ще залишилось три лучики знайти. Але все рівно він цілий вже не буде, на жаль.
Ходимо в такому місці. Альона вон там знайшла елементи царського хреста здорового наградного. Один лучик і кругляшок. А в мене, зараз покажу, Думав, що проволока. Бо тут дуже багато проволоки. Ось такий сигнал. Ну, був 30, 33, закидало трішки в 38. І ось дивіться, я піном вже знайшов. Ось такий цілесенький. І стан, він що ж, срібний чи що?
Схоже.
Да, здається, срібний ще й.
Пробу треба подивитися, але дуже схоже. Обережно.
Срібний хрестик. Ось такий.
З емалями навіть.
Так він цілий повністю.
Угу. Шкода, що в мене дві частинки тільки.
Ось такий хрестик знайшов. Гарна знахідка. А з другої сторони зараз покажу, що там. А тут,
А вон знизу, бачиш, щось проба чи що?
да, проба стоїть.
84-та.
Ось проба. Не знаю, чи вам буде видно.
А я почищу на огляді вже покажу.
Да, срібний. Срібний хрестик. А чому ж так він бив? 38. Срібло вище б'є. Ось така в нас гарна природа.
А, це не проба. Це щось. Продовжуємо на цьому місці ходити. Сигнал 72. Але коли ще не викопала, то був майже 79. Це 2 копійки дореформін. Десь приблизно з 36 по 61. Бо щось я не можу. 30. 30 якісь. 1930. А далі я вже не бачу. Бо стан в неї дуже поганий.
Ось тут Альона знайшла 2 копійки. Ну, чесно, от зараз вже ж трішки емоції спали. Однак, зараз я вам покажу сигнал. Ось такий. І саме, що от цікаво, я не копав. От хай хто вірить, не вірить, що скаже, що підклав, ще щось. Ні, не підклав. І ось дивіться, просто зверху. Просто зверху лежить. Ось. Це вістрія. Просто зверху. Взагалі ідеальна.
І знову ж таки повторю, хай хто вірить, не вірить, що ну реально зверху знайшли. Ось така. Капець. Така знахідка. Приємно. Фух. Альона вловила сигнал, покликала мене.
95, але тоненький. Зараз спробую. Можливо, все ж таки монета буде, може щось таке поганеньке, але все ж таки вже був досвід
Глибше.
викапування монет на камеру.
Щось зацепило.
Це щось мідне. Таке відчуття, що це велика каблучка колись була.
Ну, це не каблучка.
Ні, а може і, да? Чому? Чоловіча. Якщо почистити.
Це який чоловік тоді був?
А може з монети намагалися каблучку зробити. Ну, щось дуже схоже на каблучку. Треба чистити.
Ну, почистиш потім на обзорі.
Щось мідне. На огляді вже покажу.
Ну, таке щось. Поки не зрозуміло.
Який чоловік? Великий чоловік.
Вийшли тут з краю спробувати. І ось в мене сигнал був 72. І випав ось такий значок. До речі, ще з кріпленням навіть. Ось такий. Ракета чи якийсь замок. Щось таке. Не фокусується. О.
Зараз, як завжди, оглянемо, що вдалося знайти. Це від газової лампи. Ну, так само, як і оце, це взагалі ціла, навіть з кліщатком. Ось. Ну, ціла. Я маю на увазі, що майже повністю. Шматочок якоїсь пряжки. Це Вова знайшов, до речі. Значок, навіть з кріпленням.
Що тут таке незрозуміло взагалі? Що за значок? Кокарда УНР. Шкода, трошки пом'ята ось тут. Ну, було кріплення, але відпало. Всередині було. Ось тут. Хрестик. Дуже тоненький. Гарний такий. Ось. Ще один хрестик. Срібний. Ми показували, що ось проба. Це не проба, там літери, певне, МС. А проба ось вона. 84-та проба. Ось. Це царське срібло. Ну, і ось така чудова знахідка, вістря стріли, насінинка. Така гарна, ціла повністю. Стан взагалі чудовий. Мої знахідки. Ну, кераміка то я так взяла з собою. Шматочок колокольчика то ще не показувала. Тут частини ножів різних. Таких. Якийсь цвяшок чи що це таке. До більш цікавих. Кокарда УНР. Ця рівненька. Це, певне, що обручка. Ну, можливо, щось інше. Але схоже на обручку більш за все. 2 копійки. Я дивилась з 1935 року, але вже з новим гербом. Ну, не гербом, а з цього боку. Копійка 1967-го. Це або сережка, колись була частина, або підвіска. Може, щось ще інше. Це був хрест. Зараз сфокусую. Ось середина і один з лучів.
Три інших так і не знайшла. Це, наскільки я знайшла інформацію, скіфська бляшка від кінської збруї, чешуя і срібний солід. Тут рік повинен бути, але чомусь тут зірочки. Ось такі знахідки. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!